Після фінішу Гран-прі Угорщини Шарль Леклер зняв шолом, і разом з ним впала маска розчарування та гніву, яку мільйони бачили під час гонки. На її місці з'явилося обличчя дивовижного, майже стоїчного спокою. Що сталося за ті кілька хвилин між картатим прапором і першими інтерв'ю в паддоку? Відповідь криється в таємниці, яку інженери Ferrari розкрили своєму водієві лише тоді, коли двигун замовк, а надії на перемогу остаточно згасли. Це історія про те, як тріумф, що був на відстані витягнутої руки, перетворився на попіл через приховану поломку, про яку головний герой драми дізнався останнім. Все починалося як у казці для тіфозі та самого Монегаска. У суботу Леклер продемонстрував винятковий клас, вирвавши поул-позицію у неймовірно щільній боротьбі. Він на волосину випередив дует McLaren, Оскара Піастрі та Ландо Норріса, а також Джорджа Рассела з Mercedes. Стартова решітка на Хунгарорингу, трасі, де обгони є справжнім мистецтвом, давала йому стратегічну перевагу. І він нею скористався сповна. Зі старту Шарль впевнено захопив лідерство. Протягом перших 39 кіл гонки він очолював пелотон, 28 з них, лише на мить поступаючись першим місцем майбутньому переможцю – Норрісу, під час хвилі піт-стопів. Його темп був бездоганним, керування шинами – зразковим. Перший відрізок гонки був ідеальним. Навіть перші кола другого стінту виглядали надзвичайно добре. Здавалося, що все йде за планом, і Ferrari прямує до своєї першої перемоги у сезоні 2025 року. В боксах і на трибунах панував стриманий оптимізм, але на 40-му колі казка почала перетворюватися на фільм жахів. Несподівано, без видимих причин, темп червоного боліда почав стрімко падати. Оскар Піастрі, який йшов позаду, почав чинити шалений тиск. Леклер, який до цього моменту контролював ситуацію, раптом став вразливим. Його машина втратила ритм, стабільність та швидкість. Це було не просто уповільнення, це був справжній колапс. Цифри говорять самі за себе. За останні 30 кіл гонки Монегаск програв австралійцю з McLaren цілих 37 секунд. Це прірва у світі Формули 1, де боротьба йде за десяті та соті долі секунди. Машина, яка ще годину тому виглядала як потенційний переможець, перетворилася на некерований болід, що ледь тримався на трасі. І тоді ефір вибухнув. Радіопереговори Леклера стали квінтесенцією розпачу та люті. «Це неймовірно розчаровує», – скаржився він своєму гоночному інженеру. Його голос зривався від напруги. «Ми втратили всю конкурентоспроможність. Вам просто потрібно було мене послухати. Я б знайшов інший спосіб впоратися з цими проблемами».
А тепер керувати просто неможливо. Неможливо. Буде дивом, якщо ми фінішуємо на подіумі. Кожне слово було просякнуте гіркотою. Він відчував, що його не чують, що команда не розуміє масштабів катастрофи, яка розгортається прямо в кокпіті. Цікаво, що навіть у стані максимального роздратування Шарль ретельно та свідомо уникав будь-яких конкретних деталей щодо технічних проблем. Він намагався зберегти секрети команди, не дати суперникам жодної підказки, навіть коли його терпець уривався. Це була боротьба не лише з машиною, а й з власними емоціями. Але після гонки, коли адреналін спав, а інженери надали йому повну картину того, що сталося, тон Леклера кардинально змінився. Він вийшов до преси і перше, що зробив, публічно взяв свої слова назад. Я повинен відкликати те, що сказав по радіо, тому що я думав, що проблема виникла через одну річ, але після того, як я вийшов з машини, я отримав набагато більше деталей, спокійно пояснив Шарль. І тут пролунала ключова фраза, яка все пояснювала. Насправді, це була проблема з шасі, і ми нічого не могли зробити інакше. Це було не налаштування, не помилка стратегії, не деградація шин. Це була фундаментальна поломка в самому серці автомобіля. Шасі – це скелет боліда, його основа. Проблема з ним означала, що вся структура була скомпрометована. Я почав відчувати проблему приблизно на 40-му колі, а потім ставало все гірше, коло за колом, і врешті-решт ми відставали на 2 секунди від темпу. А машиною було просто неможливо керувати. Це нетипова ситуація, такого не повинно повторитися, але я все одно дуже розчарований, продовжував він. Леклер детально описав свої відчуття. Я не був дуже послідовним. В основному в кожному повороті машина поводилася по-різному. Для водія Формули 1 немає нічого гіршого за непередбачуваність. Коли ти не знаєш, як болід відреагує на твої дії, ти втрачаєш впевненість і, як наслідок, час. Це розчарування було посилене усвідомленням втраченої можливості. Ferrari досі не вигравала гран-прі у 2025 році, а їхнє єдине друге місце було здобуте в Монако. Той факт, що Леклер боровся за перемогу на Хунгарорингу, другій найповільнішій трасі в календарі після Монте-Карло, не дає йому особливих надій на решту сезону проти домінуючих болідів McLaren, які навіть сьогодні були дуже-дуже швидкими. Що давало мені надію на перемогу, так це те, що ми стартували з першого місця, а в брудному повітрі важко обганяти. Я думаю, що Оскар, ймовірно, мав трохи більше темпу, ніж я, але він не міг обігнати, додав Шарль. Це робить ситуацію ще більш болючою.
Ми не вступаємо в другу половину сезону з думкою, що можемо виграти де завгодно, і саме це робить розчарування ще більшим, тому що ми знали, що це була, ймовірно, одна з небагатьох можливостей протягом сезону, і ми повинні були нею скористатися. Але, на жаль, з цією проблемою ми не могли багато чого зробити. На довершення до всього, крах Леклера був посилений 5-секундним штрафом за небезпечне водіння, коли він змістився під час гальмування, захищаючи позицію від Джорджа Расселла. Водій Ferrari поставив під сумнів справедливість покарання, але й не був обурений, хоча й не втримався від шпильки на адресу свого колеги з Mercedes. «Я знав, що дію на межі, у мене немає чіткої думки з цього приводу», – сказав він. «Я відчував, що змістився до гальмування, а потім гальмував, очевидно нахиляючи машину до ідеальної траєкторії повороту, що я зазвичай і роблю. Але я можу уявити, як Джордж багато розмовляв по радіо, зазвичай так і відбувається». Цей коментар – класична психологічна гра у світі Формули 1. Незважаючи на драму, Леклер заробив 12 очок, що дозволяє йому залишатися на відстані 21 очка від четвертого місця Рассела в чемпіонаті світу, а Макс Ферстаппен попереду лише на 15. Тим часом Ferrari, яка посідає друге місце в Кубку конструкторів, втратила 4 бали відносно свого найближчого конкурента – Mercedes, але все ще має перевагу в 24 очки. День, що починався з надії на тріумф, закінчився боротьбою за мінімізацію втрат та гірким присмаком того, що могло б бути. Чи правильно вчинила Ferrari, не повідомивши Леклеру про справжню причину проблем під час гонки, щоб не деморалізувати його остаточно? Чи це лише посилило його фрустрацію? Напишіть свою думку в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини та аналітику зі світу Формули 1.